Слава Україні!
Героям слава!
Я вважаю, що наші зустрічі, такі як FURNICON, як Клінтури, це унікальна можливість меблевикам поспілкуватися між собою. Люди дуже виснажені морально, і їм треба бачити, що вони не одинокі в цій боротьбі, в цій роботі. І тому такі конференції, вони дають можливість дізнатися щось нове, знайти нових клієнтів або почути про нові можливості виходу на різні ринки і знайти нових постачальників, друзів. Ну, це завжди дуже класно.
Загалом по класний, класний захід в плані тому, що це допомагає новим учасникам або навіть людям, які тільки долучаються до кластерів, знайомляться з більшою аудиторією меблевиків, взнають про те, що вони не одні. Ну, для мене завжди це важливо вже побачити тих, з ким я знайомий, з всієї України, з тими, з ким ми співпрацюємо, провести класний час, обмінятися якимось досвідом, досягненнями навіть іноді, а іноді просто, просто провести час разом.
Сподобалося, що піднімали різні теми. Тема грантів, яка зараз дуже важлива. Говорили про школу мебляра та про ощадне виробництво, яке допоможе всім нам бути ефективнішими.
Другий рік поспіль проводиться в гарному закладі «Три слони». Тому ця подія є дуже важливою, і Українська асоціація меблевиків роблять дуже велику роботу для цього всього. Вони об'єднують людей, вони спонукають розвиватися, допомагають виходити на нові ринки новим клієнтам, новим підприємствам, які в Україні за цей час створилися, здобувати цей досвід, який мають інші компанії, можливість обмінюватися ним, так як є візити з одної компанії в другу компанію, адже це ми маємо розуміти, що це є користь для України. Ми розвиваємо українську економіку, ми не маємо думати тільки про свою компанію чи про свій регіон, а маємо думати про загально українські цінності.